Усіх, кого стосується. Я єсмь жива людина, мужчина з іменем Андрій, народжений вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Я є народженим на землі моїх предків в Республіці Україна, людина душею, суверен, від Творця наділений правами та свободами, сувереном і вільний волею, розумом, совістю, честю та гідністю. Між мною та Творцем немає посередників. Я є засновником та бенефіціаром, е, жива людина з душею від Творця, реально існуючий із плоті і крові, кісток, дієздатний, з повними правами та свободами. Я нікому, нікого, нічого, свідомо в гарній пам'яті, добровільно не віддавав у власність ані себе, ані душі, ані свого тіла, ані розуму, ані своєї землі, ресурсів, надр, засобів сплати та фінансових рахунків. Я відклика-, відкликаю назад до себе у будь-кого і від будь-чого у своє повне володіння та абсолютну власність над собою та своєю душею, тілом, розумом, майном, ресурсами, надрами, цінностями, гроші, засоби сплати та, та фінансові рахунки. Я є засновником та бенефіціаром усіх своїх персональ, персон, через які я дію, як принципал, принципали діють через своїх агентів. На це є воля моя, як суверена, живої людини, на благо своє та свого народу. І також всі вище перечислені права та правонаступництво стосуються моїх дочок Софії та Анни. І хочу сказати, що е, вище перечислене стосується всього того, е, той, після того періоду, коли я е, почав займатися юриспруденцією, вивчати, бо тому що бачив, що якісь е, проходять незрозумілі ситуації, і коли я більше вникнув в це все, я вивчив і замітив, що, е, оказується, е, система діє так, що з народження ще йде обман наших рідних батьків, е, ще в роддомі, коли нас е, пробують е, в повній несвідомості, коли ще ми тільки народилися, е, ввести якийсь реєстр, як вже фактично рабів, е, фізичних особ, несвідомо, щоб ми перейшли в реєстри е, тих небожителів, які е, правлять на землі. І потім з часом, е, коли ми виростаємо, навчаємося, е, система створює умови, щоб ми кожен раз е, записувались, кудись реєструвались в якісь реєстри. І несвідомо, так як ну, під час навчання нам того не подають, і система через юристів, адвокатів, через всіх службовців діє так, щоб ми несвідомо е, які заповняли анкети, передавали свої персональні дані, е, підписували якісь документи. Е, особливо це стосується е, паспортів, е, якісь любих доручень, як також доручень і реєстрів нашого майна. <clears throat> Коли це почалось в основному при переході, наприклад, коли розпадався Совєтський Союз, який фактично так і не розпався, тому що є повністю всі підтверджуючі документи, є скріни документів, так само і в мене, вони всі збережені, які підтверджуються, що після формального розпаду утворилась не держава Україна, а корпорація Україна, яка потім під, під цією корпорацією утворилась куча фірмочок під назвою там і поліції, і е, суди, прокуратури, ес бе у. Всі фактично бивші державні органи, вони е, під егідою корпорації Україна під назвою е, утворились такі от організації, які вони незалежні органи, але вони збирають е, ці всі дані, використовують їх і обманним шляхом, використовуючи це все незнання людей звичайних, вони користуються нашими законними надрами, нам їх продають, нас використовують як прислугу свою і задурюють, обманюють. Це їм допомагає робити так само ті всі юридичні компанії, ці всі адвокати, які підігрують їм по їхніх шаблонах, підсовують нам документи. Тому що коли, якщо вникнути добре, то ми зрозуміємо всі, що майно, яке ми, наприклад, перевели на себе, потім ми їх оформили в юридичних фірмах і ну, майно перейшло в їхнє володіння, а ми просто користувачі. Таким чином вони формально задурили нас і заставили нас їм передати наше все майно, і з часом вони нас просто технічно е, можуть кинути без, як кажуть, без стида і сумління, і совісті. І коли я це все почав вникати і розуміти, так само і стосується це все і воєнкоматів, які зараз формально використовують наше незнання, тому що їх вже не стало, а утворились центри до комплектації зе ес у, а зе ес у це теж частна організація. Так само і поліції це стосується, це теж охоронна фірма. Всі ці документи належні, є всі це, тому що і мої товариші, колеги, і всі безпосередньо давали запити і відповіді належні лежать документально підтверджені. І коли я це все дізнався, що стільки от таких формальностей в нас окружає, типу, нас дурять і формально обманюють, виводять фізлиця, а фізлице – це вже недієздатне, це фактично раб системи. І у нас таким чином забирають ці права, а тим більше це буде коснеться після війни, після двадцять третього року, коли е, час корпорації Україна перейде в другу корпорацію вже, Limited Україна, ел те де. І тоді формально ми поймемо, що ми без нічого залишилися. Ну, та як користуючись своїми правами людини, е, я хочу це все розірвати, ці всі е, беззаконня, е, які і відкликати свої підписи, всі персональні дані, всі ці договори. І хочу сказати, якщо е, хтось е, з тих організацій, фірмочок, е, так званих державних, якийсь має сумління, то е, прошу зазначений в законний час, на протязі місяця, це проче, е, оспорити зі мною це питання і надати належні документи. І буду радий з вами якось формально поспорити, чи в суді, чи в любій юридичній площині. Наразі це все. Якщо будуть якісь добавки чи поправки, я обов'язково їх внесу. Тому честь маю.